Останні дні на Запорізькій атомній електростанції гаряче. Російські військові обстрілюють ними ж окупований об'єкт. Міжнародні організації говорять про втрату будь-якого контролю за станцією. Сьогодні поговоримо про наслідки цього. Чи зможуть росіяни відключити ЗАЕС від української мережі та підключити її до своєї? Як в цьому разі Україна зможе пройти зиму та як близько ми до катастрофи? Поїхали! Російські війська захопили станцію третього березня і відразу ж розпочались порушення. Окрім того, що вони розмістили там своїх військових та свою техніку, також вони почали обстрілювати із Запорізької атомної електростанції сусідній Нікополь, прикриваючись нею як живим щитом, тому що вони розуміють, що українські війська не будуть стріляти у відповідь, тому що там повноцінний працюючий атомний об'єкт. Весь цей час роботу станції забезпечує український персонал. Завдяки їх роботі Україна отримує чималу кількість електроенергії. Але за останні кілька днів відбулось одразу декілька обстрілів. Ці дії разом з іншими, які ми потім обговоримо, нам кажуть про те, що росіяни збираються відключати станцію від української енергомережі та перепідключати її на Крим. Тобто мова йде про нову крадіжку на мільйони або навіть мільярди гривень. Окупанти сказали, що вже з першого вересня станція перейде під контроль Росатому. Тобто вони так гадають, що вже з першого вересня станція буде працювати на Росію. А співробітники станції навіть отримали від того ж Росатому спеціальну програму від'єднання Запорізької атомної електростанції від України та підключення її до енергомережі ер еф. Для чого росіянам це робити? Відповідь доволі проста: щоб не допустити так званого блекауту у Криму. Взагалі півострів є дуже енергодефіцитним, і після того, як українські активісти у дві тисячі п'ятнадцятому році зруйнували мережі електропередач, там почався справжній хаос із електрикою. Були віялові відключення, графіки роботи електрики. Одним словом, все було дуже і дуже погано, аж допоки Росія не побудувала у дві тисячі вісімнадцятому році певні генераційні потужності, які брали український газ із вкрадених вишок Бойко як основне паливо. Але ми чудово пам'ятаємо, що сталося із цими об'єктами. Тож тепер ці генераційні потужності не можуть працювати і не можуть забезпечувати Крим електроенергією. Тому росіяни дуже квапляться, щоб встигнути до нового опалювального сезону. Далі поговоримо про механіку, як саме росіяни збираються відключати Запорізьку атомну електростанцію від української мережі та підключати її до російської. Скажу одразу, це дуже і дуже буде складно зробити. Але за планами окупантів вони хочуть з'єднати ЗАЕС із підстанцією Джанкой, яка знаходиться в тимчасово окупованому Криму, через тимчасово захоплену підстанцію Каховська у Херсонській області.
До речі, ці мережі, які у дві тисячі п'ятнадцятому році зруйнували наші активісти, окупанти вже відновили.
Потрібно багато коштів та додаткових пристроїв, які ще треба встановити. ЗАЕС неможливо просто так відокремити від української енергосистеми, бо вона пов'язана з нею лініями електропередач.
Насправді не існує якогось перемикача, який дуже просто бац і від'єднає ЗАЕС від української і бац підключить її до російської мережі. Це дуже складний процес. Варто розуміти, що російська і українська енергосистеми працюють у протифазі. Тобто, якщо їх з'єднати, це може призвести до блекауту цілого регіону. Взагалі, росіяни будуть намагатись зробити щось схоже, як Україна, коли вона під'єднувалась до європейської електромережі. Тобто спочатку треба фізично від'єднати Запорізьку АЕС від української мережі, наприклад, обстрілами, як це зараз роблять росіяни, і вже потім під'єднувати її до російської енергомережі. Знову ж таки, це дуже складно і поки що зробити майже неможливо. Запорізька атомна електростанція найпотужніша у Європі та дев'ята за потужністю у світі. Вона генерувала дійсно величезний обсяг електроенергії для України. І на перший погляд може здатись, що якщо її відключити, то в Україні все буде дуже і дуже погано із електроенергією. А якщо врахувати, що тридцять п'ять відсотків української генерації знаходяться в окупації, то взагалі все буде дуже і дуже погано. Але ні, внаслідок війни в нас дуже скоротилось споживання. І зараз наш баланс такий, що ми навіть можемо експортувати нашу електроенергію та заробляти на цьому непогані гроші.
Проблеми можуть початися взимку, коли споживання зросте. Споживання електроенергії в опалювальний період може зрости більше ніж на чверть у порівнянні з літніми місяцями. Збільшуються і внутрішньодобові коливання. Довоєнне максимальне добове навантаження взимку – двадцять п'ять гігават, яке може провалюватися до сімнадцяти-вісімнадцяти гігават.
Тобто тих дев'яти блоків, які зараз знаходяться на контрольованій Україною території, цілком вистачить, щоб пройти нормально наступний зимовий період. Проблема в іншому, проблема в так званому дефіциті маневрованих потужностей. Це необхідно для того, щоб наша енергомережа працювала стабільно. Без цього просто ніяк. Проблема в тому, що Укргідроенерго, наприклад, яке виступало таким собі балансуючим фактором для цього, не може працювати наповну через обміління рік. Ось просто подивіться, що відбувається зараз в Європі. А п'ятдесят відсотків теплової генерації, яка також могла балансувати нашу систему, вони знаходяться у тимчасовій окупації. Звичайно, що є варіант закуповувати в Є С електроенергію, але на це знадобиться дуже і дуже багато грошей. А це також означатиме, що ми не будемо експортувати в Є С електрику і, відповідно, втрачатимемо прибуток. Буде чи не буде катастрофа, на жаль, по більшій мірі залежить від волі окупантів, що саме вони збираються робити і як саме вони збираються це робити.
Звичайно, що є також і різні міжнародні організації, але, як ми бачимо по цій конкретній ситуації, вони не можуть щось істотного зробити. Одним словом, сценаріїв для того, щоб щось пішло не так і це все вилилось у масштабну атомну катастрофу, доволі багато, на жаль, так чи інакше.
За умовами лайт сценарію, при пошкодженні живлення, повному знеструмленні енергоблока, якщо персонал не буде втручатися, через три години працюючий енергоблок може повторити долю Фукусіми. Якщо інформація про замінування енергоблоків відповідає дійсності, то сценарій може бути набагато гіршим.
Росіянам не варто довіряти, да що там не варто, їм не можна довіряти. Жоден їхній крок на атомному об'єкті дуже небезпечний, не тільки для України, а також і для всього світу. Да що там всього світу, для Росії це також буде небезпечно, якщо щось там трапиться. Ось так, на такій доволі сумній та невідомій ноті я закінчую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Побачимось!